Сергій – діабетик першого типу. Він хворіє на цукровий діабет вже двадцять три роки. Щоб почуватися в нормі, йому доводиться щодня чотири рази на добу приймати інсулін. Каже, захворювання у себе виявив несподівано.
Мені просто тоді стало зле, і мене приїхала скора, забрала. І, ну, як ви розумієте, що для організму перший раз такий цукор неприємний, то ну, почув сухість, почув слабкість, навіть, мабуть, потеряв сознання так легенько, ну, бо дуже було не, ну, недобре для організму.
Сухість у роті, слабкість, хронічна втома та схуднення – одні з найпоширеніших симптомів захворювання. Як зазначає лікарка ендокринологічного відділення Лариса Косюк, цукровий діабет – досить поширена хвороба, яку тяжко переносять пацієнти.
Цукровий діабет в ендокринології – це найпоширеніша хвороба, і ендокринологи, діабетологи найбільше часу проводять, лікуючи цукровий діабет. Це важке захворювання, хронічне захворювання, яке є і першого, і другого типу, і яке між собою відрізняється абсолютною відсутністю гормону інсуліну або відносною невідсутністю гормону інсуліну.
Додає, в зоні ризику зазвичай опиняються люди, які мають надлишкову вагу, серцево-судинні захворювання та ведуть нездоровий спосіб життя. Однак нерідко бувають і інші причини. До слова, на цукровий діабет хворіють не лише дорослі, а й діти. Завідувачка структурного підрозділу відділення педіатрії номер три Людмила Мініч розповідає, діти значно складніше переживають недугу.
Дуже часто діти починають хворіти після стресових ситуацій, враховуючи сьогоднішню нашу ситуацію. Теж багато, набагато виросла кількість вперше виявлених захворювань. У діток завжди виставляється важка форма, тому що він дуже лабільний, цукри міняються кожні п'ять хвилин. От, і тому підібрати схему лікування, вконтролювати важко.
Лікарі зазначають, якщо вчасно не звернути увагу на хворобу, то це може призвести до важких наслідків.
Може бути гіперглікемічна кома. І якщо людина має цукровий діабет другого типу і не лікується, ну і не здає аналізи, у неї може бути катаракта, тобто в неї може бути сліпота, в неї може бути інфаркт, інсульт, в неї може бути гангрена, тобто ось такі, ось такі ускладнення.
Цукровий діабет неможливо вилікувати повністю, однак, щоб послабити захворювання та вберегти себе, фахівці радять вести здоровий спосіб життя та вчасно звертатися по допомогу. Лілія Мазур, Тетяна Міщинська, Артем Шаула та Віктор Міщук. Телеканал ай ті ві.